Заява Трампа, який пообіцяв нам фактично захист на кшталт 5 статті НАТО, але сказав це він досить стримано. Це була відповідь на якась там так розлога, як би нам хотілося це почути з конкретними деталями. Але якщо коротко, відповідаючи на питання преси щодо взятих у липні зобов'язань перед європейськими партнерами про участь у миротворчих силах, повітряну підтримку, розвідку, Трамп підтвердив, що він досі має ці наміри. Якщо дослівно, він назвав це безпековою угодою, він сказав наступне: в основному це називається безпековою угодою. Ми допоможемо забезпечити безпеку, бо, на мою думку, це необхідний фактор для досягнення мети. І тут знову ж таки ми повертаємося до статті 5 НАТО. А чи працює вона, чи випробовували, так, тому що в світі прецедентів ще не було. І, звісно, сьогодні, очевидно, робота величезна української делегації за кордоном, вона саме полягає в тому, щоб домогтися від американської сторони, європейських партнерів, а який ж саме захист можуть дати Україні. Що цікаво, стаття 5 НАТО може і не спрацювати. В цьому навіть сумніваються сьогодні наші європейські партнери. Єврокомісар Андрюс Кубілюс дійсно заявив, що має він певні сумніви. Якщо дослівно, то він сказав так, що Європі потрібно бути готовою до того, що стаття 5 може не спрацювати так, як ми звикли очікувати. Тому що очікування, звісно, великі, і навіть коли почалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, чимало експертів думали, а що було б, якби Україна була в НАТО, чи напала би Росія, і головне, яка реакція НАТО була би, тому що там є ще певні нюанси, аспекти, що ця реакція не буде в перший і другий, і навіть на третій день нападу. Там треба дійсно чимало часу, щоб зібралися, усвідомили, що робити, як. Ну а пам'ятаємо, що мрії Росії загалом був Київ за 3 дні, і вони досить неочікувано вчинили цей напад. Хто знає, наскільки би реакція Альянсу могла бути швидкою. Так от, що ще кажуть в Євросоюзі? Колишній прем'єр Литви Андрюс Кубілюс, він каже про те, що Євросоюз сьогодні вже прямо зараз повинен розвивати свою власну оборонну стратегію, нарощувати військові потужності. Це те, до речі, про що напередодні і казав генсек НАТО Марк Рютте, який вийшов, мабуть, із найбільш тривожною заявою за час повномасштабної війни, який чітко сказав, що небезпека є вже зараз. Ми, тобто Альянс НАТО, можемо бути наступні у плані Путіна. Тому що очевидно, що плани Російської Федерації, вони є набагато більше, аніж лише частина України. Ну, так само Європа має розуміти, що війна в Україні – це також наша війна, як наголошують у Європі, і світ повинен мати свій план її завершення. Саме тому сьогодні ми спостерігаємо за низкою повідомленні, за тим, які ж далі будуть рішення Європейського Союзу і в очікуванні чергової зустрічі Зеленського із представниками Європи та Штатів.
Та те, що Трамп готовий нібито надавати гарантії безпеки на основі статті 5 НАТО, звучить красиво, про це якраз таки видання Axios писало. Але тут важлива ще одна, навіть не те, що думка, а порядок дій. Одна справа – це просто заява. Причому, як слушно згадала моя колега, так, заява абсолютно неповна і нечітка. Разом з тим, один із чиновників розповів, що адміністрація Трампа нібито й готова надати, але ці рішення мають бути схвалені Конгресом. Вони повинні мати обов'язкову юридичну силу. Пообіцяти – це не означає 100% дотриматися обіцяного. І знову ж таки, якщо ми говоримо про позицію Трампа взагалі щодо майбутнього України в Північно-Атлантичному альянсі, то Трамп не те, що каже, двері зачинені для України, а ну, якщо так його риторику перебудувати на людську мову, ну, забиті наглухо і навіть дивитися в той бік Україні не варто. Тож про які гарантії безпеки на кшталт 5 статті НАТО може йтися? Знову ж таки, і навіть якщо нам пообіцяють, то чи будуть вони мати ці зобов'язання США юридичну силу, і в разі невиконання, що тоді буде для Сполучених Штатів? То величезне запитання. Так, ну уявімо, настав якийсь мирний процес, призупинення війни, Росія накопичила ресурси, знову пішла війною на Україну. А Трамп вже не президент. Або, наприклад, президент, але каже, а ну що ж, як з Таїландом, знову почне і Камбоджею, знову почне телефонувати і казати, та ні, треба миритися.